Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації, який організовує пасажирські перевезення на приміських маршрутах, отримав рішення влади Житомира про новий перелік зупинок. Про це журналістам Житомир.інфо тридцять першого жовтня розповів начальник відділу транспорту та зв'язку Валерій Ясинецький.
Дане рішення надійшло до Департаменту регіонального розвитку. Це рішення Житомирської міської ради від шістнадцятого жовтня, номер шістнадцять тридцять сім, де про погодження переліку зупинок приміських автобусних маршруток по території міста Житомира, де пунктом два е, рішенням вирішено, що рекомендувати, акцентую увагу, рекомендувати Департаменту регіонального розвитку узгодити зупинки руху приміських маршрутів по території міста Житомир. Так, дійсно, дане рішення є. На сьогодні, звичайно, дане рішення опрацьовується. Ну, я хочу акцентувати вам на одному, що дане рішення, воно стосується не лише Департаменту регіонального розвитку, а в тому числі, числі і сільських селищних рад, тобто територіальних громад, які є суміжні до міста Житомир. Тому що приміські автобусні маршрути – це є такі маршрути, які сполучають населені пункти двох і більше громад. Якщо акцентувати лише на маршрути, що змінити зупинки, то це будуть порушені і права інших територіальних громад.
За словами Валерія Ясинецького, нові зупинки мають погоджувати голови територіальних громад. Тому Департамент регіонального розвитку Житомирської ОДА надіслав відповідні листи та очікує відповіді.
На сьогодні це приміські автобусні маршрути, це біля сорока автобусних маршрутів приміських, це всі населені пункти навколо міста Житомира в радіусі сорока кілометрів, навіть до п'ятдесяти. Нами вже направлено лист офіційний на територіальні громади, що є таке рішення Житомирської міської ради, щоб, і щоб вони вже в межах своїх громад опрацювали із жителями, чи дане рішення не порушить їхні права і їхній доїзд до міста Житомира. Тому ми чекаємо на сьогодні офіційні листи від даних громад з їхніми пропозиціями.
Крім того, в профільному відділі переконують, приміські маршрути не впливають на пасажиропотік в міському транспорті.
На сьогодні вже питання руху і проїзду міських і приміських маршрутів є виокремлено. Чому? У міських маршрутах діють лише карточний, безготівковий проїзд. У приміських є в наявності і готівковий. Так як у нас більшість людей хочуть їхати лише по карточках. На приміському вони заплатять дорожчий проїзд буде, ніж на міському. І натомість я хочу акцентувати, що до рішення міської ради не було жодних там економічних розрахунків, що за рахунок приміських маршрутів втрачають виручку міські маршрути.